І крім того, що Бог нам дав дар Святого Духа, крім того, що Бог нам дав завдаток Святого Духа, печатку Святого Духа, Він ще нам дав завдаток Святого Духа. Він дав нам печать, дарував завдаток Духа в серця наші. Тут допоможе невеликий історичний екскурс. Сини Якова продали Йосипа, свого рідного брата, в Єгипет. Але не напряму, а через купців. Вони побачили караван ізмаїлітів, який йшов з Гілеаду в Єгипет, і продали його цим купцям. Ізмаїліти – це нащадки першого сина Авраама Ізмаїла. Від них пішли араби і географічні назви типу Аравія. Арав – це означає перехрестя або перехрещувати, що в принципі відображає їхній спосіб життя перед обличчям всіх своїх братів. Тобто торгівля на великій відстані. Пізніше, оскільки це, ну, це бізнес, да? Пізніше це слово, звідси пішло слово аравон, що означає завдаток або застава. Тамара, невістка Юди, попросила в нього аравон, заставу, поки він пришле їй козеня за люб'язно надані послуги. І в такій же формі це слово перейшло із єврейської мови в грецьку. Аравон, як завдаток, застава, авансовий платіж, порука, взагалі, любий завдаток або люба застава. Тому написано, що ми маємо аравон, завдаток Святого Духа. А тепер найцікавіше. І цей момент я дуже люблю. Сучасне грецьке слово аравонас означає завдаток, заставу, авансовий платіж і заручальну обручку. І заручини. А ким є церква по відношенню до Ісуса Христа? Наречена. А що відбудеться, коли церква буде забрана з землі? Весілля Агнця. Так от в чому суть. Ми заручені. Ми заручені з Ним. Я розумію, бізнес, фінанси, торгівля – це все правильно, завдаток, там платіж, але це відводить від суті. Суть то не в товарі, ми ж не коробки, ми ж не товар, ми ж не посилка. Ми люди, ми його члени, ми, ми його сім'я. І завдаток говорить про те, що весілля точно відбудеться.
А от якраз частковість, на яку вказує це слово завдаток, да? Як перший платіж там і так далі, частковість проявляється трошки в іншому. Ми зараз отримали всього Святого Духа, не частину, не частину, всього Святого Духа, але Божа справа іще не закінчена. Тому що, по-перше, ми ще не до кінця належимо Богові, а по-друге, ми ще не отримали всього, що Бог для нас приготував. Тому що період між першим і другим пришестям Христа – це період, який можна назвати уже, але ще ні. Уже, але ще ні. Ми вже маємо спасіння, але ще не увійшли в вічність. Ми вже маємо життя, але ще помираємо. Ми вже маємо нову природу, але ще маємо стару. Ми вже святі, але вже ще освячуємося. Ми вже переживаємо Божу присутність, але ще не в такій мірі, як буде в вічності. Тому на сьогодні Бог дав нам саме стільки, скільки потрібно. Саме так, як потрібно. І то, що ми маємо, гарантує, що буде вічність, і ми будемо мати все. І ми будемо належати Богу повністю. Якщо печатка Святого Духа гарантує наше теперішнє, то завдаток гарантує майбутнє. Усе, що я можу сказати зараз, це алілуя і слава Богу. Інакше і не могло бути, і не потрібно сумніватись. Ну, навіть якщо в танку є захист від е, ненавмисних дій, навіть якщо в пристроях, які у нас є вдома, є захист від неправильних дій, щоб не згоріло, не поламалось і так далі, щоб себе не вбити, то тим більше Бог не міг допустити, щоб все спасіння висіло на нас. Він все зробив, Він все передбачив, Він спланував і Він все забезпечив.